Привіт! Навіть коли нам боляче, страшно чи холодно, коли у нас бракує сил, ми все одно ліземо вгору. І я зараз не про сходи успіху, а в буквальному смислі. Ми ліземо в гори, в небо і навіть в космос. Якщо добре порозмислити, то люди досить дивні істоти. Я би сказав, що найдивніші істоти на планеті. Але що робить нас такими, незрозуміло. Тож давайте розберемось в цьому разом. Додивіться це відео до кінця. Буде цікаво. Ми починаємо. Знайомтесь, це Еверест. Офіційно зафіксовано понад триста сорок смертей серед альпіністів, які намагались піднятися на вершину. Більше двохсот тіл досі залишаються на схилах гори, оскільки їх евакуація є надзвичайно складною та небезпечною через суворі умови, а ще через високу вартість операції. Жоден вид на землі не полізе туди, щоби поставити флажок. Але не ми. Ми поліземо туди, навіть коли свідомо будемо знати про небезпеку. Під загрозою обморожень, під загрозою зловити гірську хворобу. А висота Евересту, на хвилиночку, майже дев'ять кілометрів. Це десь там, де літають літаки і майже немає кисню. До речі, найвища зафіксована висота польоту птаха – одинадцять тисяч триста метрів. Цей рекорд належить стерв'ятнику Рюпеля, який в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році врізався в пасажирський літак над Кот-Івуаром. А полетіти в космос – це ще той атракціон. Уявіть собі величезну бочку з паливом, яку підпалюють знизу, і ви на вершині цього перевернутого факела, як вишенька на торті, з шаленою швидкістю летите від землі. Ну все, пиши письма. Я вже не кажу про політ на місяць. Якщо ви зробите отак, будучи на місяці, то своїм великим пальцем ви зможете закрити всю дарвіновську еволюцію. І мені здається, що це може просто загнати в паніку.
Йой, та туй не є інтернету, ні хижі.
Стоп. Навіщо? Серйозно. Чому первісна людина не може просто сидіти біля вогнища, а починає малювати на стінах печери мамонта? Потім вигадує писемність, будує піраміди, сидить, дивиться в небо і думає, а не живе там раптом хтось.
Задовбали ті мамонти, їж мамонти, малюй мамонти. Капець.
Давайте коротко пройдемось по нашій історії. Перші цивілізації. Люди будують величезні міста, придумують календарі. До речі, найточніший придумали майя, які жили дві тисячі років тому. І їх календар вражає своєю точністю навіть сучасних астрономів.
Це Урук, одне з найстаріших міст світу. Воно було побудовано близько шести тисяч років тому. В ньому могло жити до п'ятдесяти тисяч людей. Для того часу це був величезний мегаполіс. До речі, воно було побудовано на території сучасного Іраку.
Але це дике поле. Про що думали ці люди? Що ними керувало? Що це було за життя, в якому м, постійні війни, набіги і міста, які зникали і виростали знову? В чому був сенс? А далі середньовіччя. Ми люди. Чомусь вирішили, що земля кругла, і дехто з нас згорів за це на вогнищі. І це не жарт. Вас реально могли спалити за те, що ви б могли поставити під сумнів письмо Господнє.
Алілуя.
Свята Інквізиція знала безліч способів вигнати з вас диявола.
Ти що, сраку не мив?
Але ми не припиняємо, навіть навпаки. Кораблі йдуть за обрій, художники малюють ідеальне тіло, а одна людина із Флоренції уявила, як люди будуть літати.
Так, Анюта, я тут тралі, валі три педалі.
І тут приходить він, прогрес. М, окей, тепер ми маємо електрику, маємо лампу, маємо пар. І, в принципі, на цьому ми би могли зупинитись. Але раптом літак, атом, комп'ютер.
Яке нахрен срать? Спать я пішов, блін.
Двадцяте століття. Ми влаштовуємо дві світові війни. І навіть в цей момент хтось вигадує пеніцилін, хтось знімає фільм, а хтось запускає супутник.
Ми водночас найгірше і найкраще, що є на цій планеті. І може в цьому наша сила? Бо ми ніколи не зупиняємося і весь час хочемо чогось більшого. Сьогодні весь світ в твоїй кишені. Але ми все одно шукаємо щось нове. Хтось створює стартап, а хтось знімає відео, в яких задає питання, на які немає чітких відповідей.
Ми не можемо зупинитись, бо є одна штука, яка штовхає нас знову і знову. Ти чекав відповіді. Тож тримай.
Так, мрія. Та сама, що змушує нас підняти голову. Та сама, що народжується в дитинстві і не помирає ніколи, якщо її не зрадити.
І якщо вона в тобі є, то вона змусить тебе йти доти, доки ти не зітриш ноги. Бо світ змінюють не ті, хто все знає, а ті, хто все ще мріє. Так що мрійте, не зупиняйтесь, бережіть себе, підписуйтесь, на все добре.